Вітаннячка з Києва, любі друзі! Сподіваюсь, ви та ваші близькі зараз знаходяться у безпеці. Наразі за вікном в Києві мінус тринадцять градусів з перемінним успіхом. То з'являється, то пропадає вода, тиск в трубах, то з'являється, то пропадає електропостачання. Ось тільки вчора у нас увімкнули опалення. Ну, треба розуміти, що поки буде існувати Росія, вона буде намагатися знищити українців, все українське, буде намагатися зробити так, щоб ми зневірились, але не дочекається. І щоб не падати духом, я вирішила поїхати до тренажерної зали, тому що там є генератори, там є душ теплий, там є навіть сауна, в якій можна відігрітися. І вирішила з вами поділитися тим, що треба взяти до тренажерної зали. Я знаю, коли ви тільки-но перший раз збираєтесь туди піти, часто люди відкладають цей процес елементарно через те, що не знають, що треба взяти, як себе треба поводити в тренажерній залі. Сьогодні я вам покажу, що з собою беру я, починаючи від спортивної форми, що я беру до душу, яку косметику беру, тощо, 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 тощо. А в наступному відео я буду вже розповідати, як розпочати тренувальний процес, як обрати тренера, а поки ми обираємо тренера, як займатися, щоб не витрачати ось цей час і вже бачити якісь результати. Отож, розпочнемо. Ось моя сумка і збори до тренажерної зали я розділила на три блоки. Перший – це форма та кросівки. Другий блок – це все, що нам треба до душу та сауни. І третій блок – це косметика, доглядова та декоративна. Отже, сьогодні до тренажерної зали я беру ось такий топ спортивний, легінси. І наверх я одягну ось таку майку. Зазвичай, щоб зекономити час, я одягаю під такий спортивний костюм форму і приїжджаю до зали, просто знімаю спортивний костюм, взуваю кросівки, і я готова одразу йти на тренування. Далі я беру з собою кросівки. Кросівки вкладу у такий мішечок з тканини. Дуже раджу для кросівок саме мішок з тканини, щоб воно не запрівало і не виникав такий неприємний запах. І в цей же мішечок одразу пара шкарпеток чистих. Друзі, а також я раджу одразу підготувати на тренування водичку. Беріть більше, ніж пів літра.
В мене нуль сімдесят п'ять. Можна одразу купити, як я, ось таку пластикову пляшку і просто з собою наливати ту воду, яку ви зараз п'єте, бо я зараз, наприклад, п'ю воду збагачену селеном і йодом. І ось таким чином я буду знати, що мені не треба додатково йти в якийсь магазин чи там чекати бармена, який дуже часто немає його. Також до тренажерної зали обов'язково беремо ось такий середній рушничок. Не занадто великий, не занадто маленький, а саме ось такого розміру. Навіщо? Коли ми сідаємо на якийсь тренажер, обов'язково підстілайте під себе рушник, бо це в першу чергу ваша гігієна. Ви можете спокійно гарно тренуватись, пітніти і не переживати, що після вас залишиться якась там мокра пляма. І, по-друге, ви не знаєте, хто до вас тренувався і чи він протер за собою це місце. І по-третє, кардіо. Коли ми будемо робити кардіо, не знаю, як ви, я зазвичай там пітнію. І щоб можна було протерти піт. Четверте, якщо раптом ви захочете після тренування відвідати сауну, можна потім як чалму накрутити на голову, воно буде вам захищати волосся. А також перед тренуванням нам знадобиться розчіска, гребінець та резинка. Друзі, обов'язково робіть хвостик, якщо у вас довге волосся. Бо, по-перше, це зручно. По-друге, це гігієнічно. Ви ж не ходите, наприклад, в басейн з розпущеним волоссям, бо ви розумієте, що десь там може там волосина якась випасти. В залі так само. Будь ласка, це вже таке, можна сказати, правило етикету. Перший блок взуття і форма в нас готові. Наступним блоком у нас йде душ. Все, що стосується душа, ми будемо складати у водонепроникні пакети, целофанові такі, що логічно. І в першу чергу я кладу змінну білизну. Навіть такі інтимні подробиці я вам сьогодні розповім. Далі в мене є гумові капці. Це знов-таки наша гігієна в душі. Кладемо целофановий пакет, відправляється сюди. Зазвичай в тренажерну залу я приїжджаю з якимось мінімальним макіяжем, і мені треба ретельно його змити, тому я беру з собою гідрофільну олійку. Далі в мене один такий м- ніжний миючий засіб і для обличчя, і для всього тіла. Я не люблю до зали брати багато засобів. Наступний крок. Після душа мені знадобиться антиперспірант.
І ще наступний крок. В мене такий легкий зволожувальний крем. Я не беру сироватки, тоніки. До зали мені вистачає. І вже для душа нам знадобиться великий-великий рушник. Отже, в душ я зібрала змінну білизну, капці гумові, гідрофільна олія, гель для душу, вона ж і умивалка для обличчя, легкий зволожувальний крем, великий рушник, антиперспірант. Отже, друзі, після того, як я вийшла з душу, намастилася легким зволожувальним кремом, я люблю нанести дуже-дуже легенький макіяж. Для мене макіяж – це не тільки виключно про красу, це і про захист шкіри. Тому я люблю нанести. В мене є такий ес пі еф, він з тінтом йде, він як навіть легкий сі сі-крем. Я його кладу в косметичку. Якщо мені буде його недостатньо, інколи бувають якісь висипи, чи там від недоспаних ночей синці під очима, я беру консилер. Також я беру рум'яна рідкі. Через те, що в мене сьогодні помаранчевий такий костюм, то і такі помаранчеві рум'яна. Далі в мене такий темний гель для брів, щоб просто підкреслити. І зазвичай в мене йде просто блиск зволожувальний для губ. Це в мене що? тридцять п'ятий номер Kiko Milano. Ось такий блиск. Якщо я кудись далі збираюсь, і в мене якась зустріч, я можу ще намалювати вії. Це в мене така дуже об'ємна туш Неверті. І зазвичай, коли я нею користуюсь, мені не треба ні підводка, ні олівець, тому що вії дуже такі акцентні виходять, темні. Ну, я люблю таке. Отже, косметику ми також підготували. А тепер хочу поділитися доволі неочевидними речами, в якій послідовності ми будемо складати все в нашу сумку. На дно я кладу все для душа. Далі в мене йде рушник для тренажерної зали середній. Наступним шаром я кладу форму, в якій я буду займатися. Зверху я кладу кросівки зі шкарпетками і на самий верх кладу воду.
В окрему кишеню, давайте ось покажу, ось, в окрему кишеню косметику і ще ось цю іншу бокову кишеню я кладу гребінець. До речі, гребінець беріть такий, щоб можна було зручно зробити хвіст, щоб, знаєте, ось це нічого не стирчало, бо таким, ну ось, наприклад, в мене не виходить гарний хвостик зробити. Тому максимально все має бути комфортно. Сумку ми з вами зібрали. Моя сумка готова. На тренування я також готова. В наступному відео ми з вами поговоримо, як розпочати саме тренувальний процес, як обрати тренера. Друзі, все, що сьогодні я вам показала, я ще пропишу під відео в текстовому форматі, щоб вам було зручніше. А ви, будь ласка, напишіть, з якого ви міста, як у вас взагалі справи, як ви тримаєтесь. І чи ви в цьому році вже відвідували тренажерну залу? Як ви увірвалися в дві тисячі двадцять шостий рік? Давайте обов'язково, не дивлячись ні на що, робити хоч маленькі кроки в сторону здоров'я та краси. З вами була Оля. До нових зустрічей. Бувайте!